Антитерористична операція з 2014 року проходить.
Антитерористична операція з Криму, з Донбасу, з Криму.
То з 14-го року йде. У мене син зараз в Збройних силах воює. Так що точно знаю, що це таке. Що почалося? Ой, не хочеться матюкати від сусіда чокнутого.
З чого починалося АТО? З незгоди з урядом при Януковичу, не вступу в Україну, тобто розвернути Україну від ЄС і повернути до Росії. Звісно, що з цим громадськість України не погодилася і розпочався Майдан. Після Майдану розпочалося АТО, далі ООС, а зараз повномасштабна війна.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.